Дівчата, привіт! Вас вітає місто Кам'янське. Я приїхала до рідного міста сьогодні. Треба полікувати, дівчата, мені зубчик. Зустрінусь з братом двоюрідним. Поїду до батьків. І на все про все в мене час до вечора. Зараз зайдемо з вами в МАРКЕТОПТ, бо в Дніпрі Маркетопту немає. Хочу подивитись, може, там щось цікавеньке буде. Дівчата, говорила по телефону і не з входу знімаю. Що мені сподобалося? Дуже багато власної випічки, хліба, є каси самообслуговування, там є кулінарія, там випічка, всякі кренделі, сосиски, хлібчики, булочки, прецелі. Взагалі дуже прикольно. Потім дуже багато, дівчата, товарів, яких немає в інших магазинах. Ну, це все є. Це все є. Ну так, я трішки, я скажу так, я не дуже тут орієнтуюсь, який в мене фон. Мрія алкоголіка. Не дуже я тут орієнтуюсь. От, наприклад, ось такого я ніде не бачила. Ви бачили? Я не бачила в звичайних супермаркетах. Ось такі якісь напиточки. Потім є грузинські лімонади.
Відтепер ми на соняшниковій олії.
До речі, ціни. А це на Тахтарі? Ні, це на Тахтарі. Ціни нормальні. Ось дивіться, грузинський лимонад 42 гривні, 49, 49. Це, в принципі, нормальна ціна. Не завищена. Так, сік. Що ми ще маємо? Дуже класна кулінарія. Я ось дивлюсь на все і мені дуже хочеться поїсти. Сири. Що у нас по сирам? Ну, сири ціни різні. Дівчата, так трошки хаотично вам знімаю, бо не орієнтуюся. Тож, пробачте, я так просто, аби самі подивитись і вам показати. І людей дуже багато. Масла по гарній ціні. Ну, подивимося олійку. Що у нас по... Ну, олійка. Дивіться ціни. Дивіться, дивіться. Різні майонези, яких я теж не бачила. Ось цей якийсь Соколівський масложировий завод. От не бачила його ніде. Власна марка, це, напевно, цього маркетопта власна марка. До речі, приємна ціна.
А як вам дизайн власної марки МАРКЕТОПТу? Як наче зубну пасту продають, а не майонез. Так, соуси різні. О, соуси, дивіться, консерви теж багатько. Так, люди. Гарний вибір корму для тваринок, для кішечок, для собачок. Для собачок ні, не бачу. Мені подобається гарний супермаркет. Тільки, що я в ньому не орієнтуюся. Ой, дивіться, є Тесорі де Орієнто, такого не бачила, такого не бачила. Зараз оці понюхаю, вам розповім свої враження. Так, оцей сподобався, оцей не сподобався. Але теж аромат не для кожного, скажімо так. Ось такий гель для душу чоловічий, дивіться, МАРКЕТОПТі, біркер якийсь. Зараз понюхаю. Погані аромати і 125 гривень за 400 мл. Бо, наприклад, дивіться, Арко 260 мл, Фа 250 мл, а тут цілих 400. Нормально. Нормальна пропозиція. Судочки, пластик є. Потрібен подарунковий пакетик, бо я хочу подружці, яка мені буде зараз лікувати зубчик, купити цукерочки. Вона нам там допомогла дуже, коли у чоловіка були проблеми з зубами, тож хочу їй цукерочки в знак вдячності подарувати. Так, щось такі пакетики не дуже стильові, <laughs> дівчата. Оце не колхоз? Може, оце? Оце точно не колхоз, такий мінімалістичний. Це колхоз. Що тут ще є? Жовто-блакитний. Такий мені подобається, не надто він чоловічий. Зараз ще подивлюсь, що там за цукерки, які взяти. Що тут ще є? Чи просто взяти їй коробку цукерок та й все. Напевно, візьму просто коробку цукерок без пакетику. Бо дійсно вони якісь такі занадто святкові. Мені такий не підходить. Так, бачите, чаї, чаю дуже багато. Дивіться, які в таких пакетиках солодкі чаї по 22,40. Різні, дивіться, які облепиха, вишневий, манго маракуя, імбир, чорна смородина, малиновий. Ну, гарний вибір.
Я вам так скажу, мені подобається вибір взагалі в цьому маркет-опті, дуже гарний магазин. Чого його нема у Дніпрі? У мене на районі. Мені все подобається. Печива багато.
Відкрий для себе свіжість природи з освіжувачами повітря.
Дивіться. Згущенка, всякі сиропчики, топінги, арахісова паста, нутелла, мілка.
Ковток свіжого повітря, що надихає, розслабляє та освіжає.
Цукати, дивіться. Теж гарний вибір. Оці манго. До речі, мені оці манго я брала в АТБ, мені не сподобались. Колись брала в Варусі, ось в Варусі були смачні. Горішки, крупи, насіння льону, спеції. А спеції я вам вже показувала на початку відео. Ой, як тут пахне. Мускатний горіх, ось, кориця, барбарис, гвоздика, перець чорний, бадьян, коріандр. От, до речі, мені колись був потрібен мускатний горіх горішком, бадьян мені був потрібен. Я не знала, де купити в супермаркеті. Ось МАРКЕТОПТ. Їдемо в Кам'янське і купуємо. Так, приправи. Широкий вибір приправ. Так, давайте, може, якісь ціни подивимось. Ось перець горошком духмяний, непогана ціна 13,80. Приправа до шашлику, непогана ціна. А де ж цукерки? Щось я ходжу, ходжу, цукерки не можу знайти. Зараз буду в когось питати. Так, чіпси по акції. Алкогольний відділ. Вон горішки, он до пива, дивіться, теж можна самому набирати, брати.
Не забудь! МАРКЕТОПТ. Сардельки з сиром, власна марка.
Де ж цукерочки?
Всього 17,99 за 100 грамів.
Може, я вже пройшла їх?
Ковбаски напівкопчені, кабаноси торгової марки УКБ.
Там все пиво.
Всього 15,09 за 100 грамів.
Ось це пиво.
Пориньте у світ вишуканих смаків з торговою маркою «Клуб сиру».
О, дивіться ще, який відділ з товарами для діток. Дивіться, різні солодощі, іграшки.
Селянське солодковершкове масло 73% жирності.
Ну, гарний відділ.
Кожен продукт – це гармонія традицій і смаку, створена для ваших особливих моментів.
Желейки.
Клуб сиру.
Оці, до речі, Пектол Фреш я колись брала замість доктору Тайсу. Непогані, я вам скажу, не гірші, ніж доктор Тайс. Тільки доктор Тайс коштує там втричі, в 4 рази дорожче. Я брала ментол і з шавлією.
Так, ну що? А, ось цукерки. Ні, це барні, це не цукерки, це зефір, барні, печиво. А де ж цукерочки? А, ось цукерки. Так, дівчата, ну все. Так, трошки вам показала і буду виключатись. Дівчата, ще мене вразив вибір пастили. Дивіться, якась ягода, ось така цукерочка. От Фіт-Фіт, Millennium J-Joy, Равлик Боб. Ну, дуже гарний вибір, дуже мені подобається. Корисні солодощі. Пікнік на знижці в Маркетопті. Мілка теж на акційних цінах. Отак от. Ще я не звернула увагу, може на відео буде видно, що в Маркетопті є оці дуже смачні кукурудзяні палички «Золоте зерно». Взагалі тут вибір паличок, я вам хочу сказати, теж такий приємний. Такі якісь з синім дивачком є. Так от. Я хочу вам показати, ви бачили десь, щоб відкривали в супермаркет двері. Ось і я не бачила. Я заплуталась від шоку. Заходиш в супермаркет, тобі двері відчиняють. Виходиш з супермаркету, тобі двері відчиняють. Це сервіс, це я розумію. Це Кам'янське. Ось моя покупочка МАРКЕТОПТ на 24 гривні. Я взагалі дуже приємно вражена цим Маркетоптом. Мені сподобалось, ще мені сподобалось. Ой, горобчик, кукусі, красунчик який. Так, треба його не злякати. Кажу, дівчата, що дуже приємно вражена цим Маркетоптом. Співробітники дуже приємні, привітні. Ну, приємні враження. Так, йду по медичній вулиці. Нам там щось чи дорогу роблять, якась дуже тиша на вулиці. Ага, там перекрили дорогу. Дуже люблю, знаєте, приїжджати в Кам'янське. Мені тут подобається. Люблю особливо до батьків приїжджати, звісно. Коли в центр попадаю, то мені теж так добре на душі. Це мій улюблений ресторанчик в Кам'янському. Він працює, бо я от в окулярах нічого не бачу. Та ні, працює.
Так, зубчик мені Маріна полікувала. Це я роблю, дівчата, зуб мудрості, поки його не вириваю, тому роблю. А робити приходиться десь раз на 2, на 3 місяці. Моя школа гарна. Не школа, а колегіум. Зараз він, здається, ліцей. Це я вам теж вже казала. Прекрасне Кам'янське. А зараз буду телефонувати брату. Зараз сядемо десь кави поп'ємо. А це наш ЦУМ. Дівчата з братом побачили. Наступна зупинка вже у батьків. Приїхала к батькам на All Inclusive. Пюрешка, тівтєлька, овочі. Що це? Сиров'ялене м'яско і сирочок. Luxury. О, яка гортензія. Гарна. Дивіться, яка у мами тут гортензія. Вона ще не розквітла повністю. Буде такі, як пірамідки. Ой, хочу вам, дівчата, гібіскус показати, який великий. Ой, чуть не впала. Дивіться, вам видно, бо мені сонце сліпить. Дівчата, дивіться, оцей кущ квіточок. Я вам тут вставлю відео, як він ввечері розквітає. Дуже гарно. А як він називається, мам? Енотера нічна.
Енотера нічна.
Угу. Мій букет мама мені подарувала.
Ой, треба.
Ось у мами які квіти. Теж якась енотера.
Японська.
Японська, пробачте. Японська енотера. Гарна квіточка. Цибулька тато накопав. Тут, дивіться, і синя, і біла, і звичайна.
Ось яка мальва гарна. Так, а вона не червона, вона рожева.
Ну, таке.
А оце я вперше в житті побачила червону руту, рожеву руту. А червона рута буває? Ні, напевно, не буває.
Ну, я бачила тільки таку.
А в пісні чого співається червону? Бо її немає.
Ну, може, це якийсь вид інший. Ну,
А червона рута то, напевно, вигадка, немає її. То спеціально так співають, що треба її шукати.
може, це вона і є.
Так, знімаю лілію. Не люблю цю квітку, але мамі вони подобаються. Мама каже, познімай. Ось я і знімаю. Дивіться, біла, така модна кольору Butter Yellow. А де помаранчева і червона?
Червона зав'яла,
А, ось ще була така, як бордо.
а та ще не розпустилася.
Ага, а ось ця ще не розквітла. Ні, ну ця гарна. Оце, дівчата, помаранчева. Корнюшончики такі маленькі. Дивіться. А там гігант. О, і вон. Ну, і знімаючи цей огірок, хочу подякувати вам, що дивились це відео. Не забудьте поставити лайк, написати коментар по бажанню і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.